Йоу! Всім привіт! Як ви знаєте, мене звати Тадей. Креміт 7459. Моє оригінальне ім'я це Тадей. І коротше, я хотів не тільки цей знімати там про ігри, про іграшки. Якщо ви хочете повернення старе відео 2 місяці тому, заходите на мій, там, де пише запитання, картинка мого щоденника. І дивитесь, чи пишете коментар там. Тоді погнали. Сьогодні ми будемо показувати, як ліпити лисицю. Лисицю, так, лисицю. Во, от нам треба для цього повітряний пластилін. Отакий він. Розпаковуємо. А доки я розпаковую, о, розпакував. Доки я розпаковую, ви можете підписатися на канал. Це для мене дуже важливо. Поставити коментар. І ще що. І поставити лайк. А робите от таку кульку. От таку. Зараз вам покажу. От таку. От таку кульку. І трошки робимо. От зараз вам покажу. Я зараз тут. Зробимо от таку трошки штучку, щоб потім робити носик. Цей. Робимо трошки. Робимо кульку маленьку, отаку, десь дві такі. Такі дві. І робимо її в формі трикутника. Приліпляємо сюди. Ви потім зрозумієте, для чого нам в такому таке. І ви зрозумієте, від кого це. Йоу. Ще раджу підписуватись на Мартін канал. Бо то що, насправді, якщо не по секрету, ми вчимося в одній школі. Ну, цей Мартін Літл. Ну, коротше, він знімає класні відео про Майнкрафт, він там знімав. А ми ліпимо лисичку, в принципі. От так. Нам треба зробити трикутники, щоб отак вийшло, щоб вушки зробити. Так. Беремо цей. Беремо от трошки от, робимо кульку. Трошки більшу. І робимо таку трошки сосиску. От таку. От таку трошки. От таку. Як сирна паличка. Як кукурузяна паличка.
І прикріплюємо її. Зараз прикріплю. Наступне відео буде, як я знімаю, як я роблю собі собачку. Собачку, так, собачку. Отак, щоб у нас вийшло отаке. Отаке. І робимо 4 сосиски. 4 такі маленькі сосисочки. Я завжди так будемо називати сосисочки. Робимо отаке. Таку першу. Приліплюємо на заднє. Щоб у нас вийшло. Щоб у нас вийшло отак. Трошки треба поміняти голову, щоб не отак. Щоб вона потім буде сидіти. Нам треба ще в платформу, щоб вона нормально сиділа. Але ми зробимо це сьогодні. Прям сьогодні. Цей. Так. Беремо ще одну таку. Робимо таку саму ляпку. І такі ще дві. Ще такі, ще три. Ну, ще там треба загалом 4. Я просто зробив одну, і мені ще треба декілька. Так. А щоб у нас було отак. Трошки отак, отак, отак. Щоб отак було. Щоб воно так ніби сиділо. І так, ще з одною лапкою. Зараз покажу, як вона має ще стояти. Так. Треба трошки розширити тут ножки. Я покажу, як. Ой, ножка появилась. Так. Тут вона вже трошки засихає. Тоді треба пришвидшуватись. Отак, щоб вийшло. Отак. Щоб ручка так торкалася трошки землі. І так само робимо з ще одною сосискою, останньою сосисочкою. Я так завжди буду казати. Ну, не завжди. Якраз сьогодні ми якраз зробимо нове відео, щоб про собачку. Якщо Мартін це бачить, я заради Мартіна роблю собаку. Так, так, так. О, щоб отак вийшло. І тепер беремо чорненький. А, і ще хвостика не зробив. Так. А робимо так, сосиску. От так. Ой, ні, не так. А беремо таку штучку. І трошки обкруглюємо.
О, якщо ви забули, нам треба підписатися на канал. Просто в мене 36 підписників, а це замало для нашого 40. Ми збираємо для 40, а потім вже буде для 50 і так далі, і так далі. Щоб у нас вийшло отак. Отак. Щоб у нас воно отак, отак вийшло. І так. Беремо чорненький. Так. А ні, для нас не потрібен чорненький, бо то що тут є такі спеціальні очка. Спеціальні очка. Отак. Спеціальні очка. Ці спеціальні очка <laughs> взагалі не відкриваються. О, все, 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 все. Треба то, що я купив це пластилін в АТБ. АТБ. Ну, як хто не розуміє, в АТБ. Ой. Треба чимось приклеїти. А. Я знаю, чи. Ой, все відвалюється, все відвалюється. А, я знаю, як це все не робити з цього проблему. Просто беремо і трошки приклеюємо їм. Так, так, от так, беремо очко, отаке, отаке, якщо буде видно. Це, і щоб не засихало. От так. Щоб у нас вийшло отак. Щоб тут була. Нам потрібен чорненький. Нам ще треба кіхточки зробити. Так, беремо. Отак, цей беремо таку міні-кульку зробити. Ставимо туди очко. Щоб у нас вийшло отак. Щоб у нас трошки отак було. Якщо вам не світло, отак, отак. Отут. І цей. Нам треба біленький. Не лякайтеся, і воно просто зараз бахне.
Ні, не пахне. А, я просто відкрию. І все. О, все повітря витекло. Щоб не робити гірше. Щоб не робити гірше. Так. Так. Робимо кульку. Робимо отаку кульку. І робимо її трошечки трикутною. Щоб у нас вийшло отак, що це прикріплення до хвостика. Щоб у нас з хвостиком вийшло отаке. Нам треба небагато чорненького. Ну, трошки треба, щоб вушки. Опа. Так. Нам треба отакої кульки. Отаки. Окей, я не буду таке. Я його цього лиса якось назву. Я його назву містер Лис. З книжки. Ну, якщо ви бачили Марті на відео, тоді ви знаєте, про що я. Так, щоб у нас вийшло отут таке. От такі вушка. Так. Робимо дуже пласку. Ну, не прямо так, щоб воно порвалося. О, цей. Дуже пласку кульку. Ну, не дуже беремо. Отак, отаку. І наліплюємо так. Отак. Щоб вийшов носик. І ще кіхтики нам треба зробити. Давай. Так. І нам ще. Ну, кіхтики не зайві. Якщо ви хочете, тоді кіхтики зробіть. Вони дуже легко робляться. І нам треба тільки зробити такий зелений фончик, що вона, ця лисичка, на травичці. І цей. І нам, в принципі, це якраз треба зробити.
А робимо просто пласкеньку. Пласкеньку. Ну, треба цього зеленого повітряного пластиліну багато. Ви можете зробити собі будь-який фон, землю, але я роблю травичку. Бо що ж лис цей, він же бігає по травичці. І в нас, в принципі, виходить отака. І зараз приліпимо. Так, приліпляємо. І виходить отака лисичка. Всім па-па!